Вітаємо вас, шановні глядачі та підписники каналу Grand Way. Кажуть, що навіть улюблена чашка може багато сказати про людину, але ми пропонуємо іншу версію. Скажіть, яким ножем ви найчастіше користуєтеся, і ми розкажемо, що це означає. Так, це свого роду жарт, але віднесіться до нього трохи більш серйозно. Адже форма улюбленого ножа не просто розповість про ваші уявлення, про зручність або про ваші звички. Це маленьке дзеркало характеру, темпераменту і навіть погляду на життя. Не вірите? Тоді давайте перевіримо разом. Варіант номер 1. Ваш улюблений ніж – це шеф-ніж. Скоріш за все, ви стратег та лідер. Ви не просто ріжете, ви командуєте процесом. Шеф-ніж обирають ті, хто знає, як важливо тримати все під контролем та бути впевненим у своїх навичках. Вам подобається точність, багатофункціональність та відчуття сили в руці. На кухні ви головнокомандувач, і кожен овоч знає своє місце. Ви не боїтеся викликів, легко організуєте святкову вечерю для великої родини, а ваш список покупок – це приклад ефективного планування. Ви лідер, і ніж у ваших руках це підтверджує. Другий варіант. Ваш улюблений ніж – маленький ніж для чищення овочів. Скоріш за все, ви перфекціоніст і майстер дрібниць. Такий ніж обирають ті, хто з задоволенням ріже охайно, дрібненько, акуратно, точно, симетрично. Ви вмієте побачити красу в деталях і не лінуєтесь витратити трохи більше часу, аби все було ідеально. Ваша кухня – це світ, де панує порядок і чистота. Справжній порядок і чистота. Вам важливо, щоб усе було логічно і правильно, і точно. І це прекрасно. Третій варіант. Ваш улюблений ніж – універсальний ніж, який підходить майже для усього. Якщо цей ніж дійсно ваш улюбленець, то ви, сперш за все, практик. Вам треба швидко, чітко і без заморочок використати інструмент, який допоможе зробити потрібну вам справу. І дійсно, цей ніж може ріже не краще за усі, але ним можна порізати майже все. Помідор, та давай, хліб поріжемо, зелень, та нічого теж піде, відкрити пакунок, та теж можна. У вашому житті немає місця зайвим сумнівам, а на кухні непотрібним речам. Вам байдуже, як там виглядає ніж, як він називається, вам головне, щоб працювало. Якщо треба щось зробити, ви не будете довго обирати інструмент. Візьмете саме те, що у вас під рукою, і зробите ви все швидко та якісно. Ви практичні, гнучкі і трохи схильні до імпровізації. У вас завжди є запасний план. Четвертий варіант. Сантоку або інший японський ніж.
навіть якщо він зроблений не у Японії. Скоріш за все, ви естет і філософ на кухні. Японські ножі обирають ті, хто не просто готує, хто медитує під час приготування. Вам важливо, як звучить звук нарізання, як виглядає те, що ви готуєте, як лежить ніж у руці, як іде процес. І ви можете зробити так, щоб усе від овочів до складної страви, яку ви подаєте, виглядало естетично. Ви любите простоту, витонченість і поважаєте якість. Вас цікавить не тільки результат, але й, як ми вже казали, процес. І ви той, хто вміє перетворити навіть приготування вечері на маленький ритуал. Ви людина, яка у потоці. Це дійсно схоже на якусь філософську практику. <laughs> П'ятий варіант. Старий стертий ніж з дерев'яним руків'ям. Так, ви романтик і традиціоналіст. Вашому улюбленому ножу вже багато років. Цілком можливо, що він дістався вам від бабусі чи діда, і ви не розлучаєтесь з цим ножем, навіть якщо його руків'я вже трохи тріснуло, а лезо вже далеко не таке блискуче, як колись. І такий вибір свідчить про вірність традиціям і любов до затишку. Ви готуєте з душею, часто на око, а рецепти у вас у сім'ї, скоріш за все, передаються усно, з покоління у покоління. Ваші страви – це ваші історії, і ваш ніж – це дійсно ваш ніж, і він частина кожної з цих історій. Дещо несподіваний варіант – складаний ніж на кухні. Ви авантюрист, технар і дослідник. Такий ніж дійсно рідко зустрічається на кухні. Але якщо він там у вас є, це точно про щось говорить. Ви не боїтесь експериментів, можете приготувати вечерю, навіть якщо на вашій кухні чи в холодильнику майже нічого не залишилось. І ви точно здатні самостійно полагодити на своїй кухні все, що завгодно. Ваш підхід до кулінарії – це експеримент, це дослід, це квест, іноді навіть гра. Ви імпровізуєте, пробуєте, відкриваєте нове. І вам начхати, що ваш ніж насправді ніхто не вважає кухонним. Ви точно знаєте, що він зручний та універсальний. Ви знаєте всі його характеристики і на 100% у них впевнені. Бо ви ж особисто вибирали та купували цей ніж. Цей ніж дійсно схожий на вас, бо ви і є справжня універсальна людина. Ну, як вам такий ножовий гороскоп? Так, цей тест – це жарт, це цілковита вигадка. Але погодьтеся, щось у цьому є. Бо у кожного є той самий улюблений ніж. Часто ми не замислюємося, чому саме цей ніж став нашим фаворитом. Але якщо придивитися до ножа ближче, ми побачимо, це більше, чим просто інструмент. Це продовження руки, віддзеркалення вашого «я», наприклад, вашого кулінарного «я». А тому ваш ніж – це й маленька підказка про ваш стиль, характер і навіть філософію життя. І не обов'язково, щоб це був кухонний ніж. А який ніж у вас? І що, на вашу думку, він про вас розповідає? Залишайте коменти, ставте лайки, ставте дизлайки. На цьому у нас все. Бажаємо традиційно мирного неба над головою та до побачення!